Російська армія пошкодила понад сто житлових будинків та квартир, з них чотири повністю зруйновані. Як живе село Велика Костромка Криворізького району. Більше шістдесяти гривень за десяток яєць. Чому ціна на продукт зросла більше, ніж вдвічі? На залізничному вокзалі Дніпра встановили рамки з металошукачами. На них перевіряють пасажирів, які хочуть виїхати з міста.
У ніч на дев'ятнадцяте жовтня російські війська обстрілювали громади Дніпропетровщини з градів, ураганів та ствольної артилерії. Поранених серед людей немає. Снарядами побиті житлові будинки. У Криворізькому районі окупанти вдарили ракетами по енергетичній інфраструктурі. Є руйнування. Внаслідок обстрілу у Кривому Розі пошкоджений двоповерховий будинок, понівечені дах та перекриття в квартирі. Рятувальники проводять пошукові роботи, а енергетики відновлюють електропостачання.
Ворожий обстріл залишив без світла міста та села в Апостолівській, Зеленодольській, Широківській та Софіївській громадах. Без електроенергії опинився і один з районів Кривого Рогу. Є також перебої з водопостачанням через знеструмлені місцеві водоканали. Наразі відновлювальні роботи ще тривають.
Просто соседка позвонила, мы, мы ночевали на даче, мы дома не ночуем, потому что здесь нас просто накрывают. Я приехал сюда, здесь раз, два, три, ч- три пожарки стояло, около тридцати человек этих МЧСников. Ну, крыши уже не было, бо соседка сказала, там, говорит, пятнадцать метров высотой у тебя пламя летит. Ну, и насколько я понимаю, вот, и чтобы вы понимали, вот здесь вот стояла стенка э, кухонная. И я туда собирал инструмент. Вот тут стояли тумбочки. Все собирал инструмент. Ну, вот, ну, у меня в тумбочках все лежало. Там компрессора, двигатели, эти, всякое, короче, то, что мне надо. Я механиком работал с восемнадцати лет. Ну, уже я приехал, они выломали эти ворота, а их даже и выламывать не надо было, их просто выдавило. Вот туда, в то, в то место попал э, фосфорный снаряд. Я уже открыл гараж, вот тут мопед стоял, ну, здесь и велосипеды стояли, все, ну, в общем, все это от взрыва, все стенка, видите, уж вышла сюда. Там соседу лупануло. Я пошли туда тушить, наверх тушить, туда дальше во двор пошли тушить, от соседа пошли тушить. Там у меня перепелы лежат. Ну, короче, от перепела осталось только одно жаркое. До пяти утра, в пять утра вот эта стенка с той стороны, было рукой нельзя взяться было. Вот она так нагрелась. Это же оно все Нагрелась просто от нас. Вот он за этой стенкой стоял велосипед, и он просто сгорел от температуры. И вот. Ну, крыша сгорела. Вот это, ж, вот это была черепица. Э, называется она э, мета- стеклопласт. Она, в принципе, не горит. Ее подпаливают, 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 она не горит. А от высокой, вон она еще тоже. А от высокой температуры она просто, э, эпоксидка вы, выварилась оттуда, и она просто стала как кусок тряпки. Босс! Ай ты молодчага. С- Вот там будка стояла, будка сгорела, а она успела. Как она вырвалась с ошейника, я не знаю. Но она была такая зашугана, забежала в сарай. Лет пятнадцать уже я живу. То це я все робив, оцю кришу робив, оце пристройку робив, оце у середині. Мені обидно до слез. Если эти с*** не могут воевать на поле, то они уничтожают наш, нашу структуру и наше население.
За сто метрів від подвір'я Олексія та Марії Мартиненко вдарила російська ракета. Сталося це о сьомій ранку сьомого жовтня. На місці лишилась вирва. Уламками та вибуховою хвилею пошкоджено житлові будинки. Пану Олексію дев'яносто п'ять років. Говорить, це не вперше російські снаряди прилітають так близько.
Побило кришу, восьмеро окон розбили. І тут кришу побило, і на кухні побило кришу, і веранди побило. Я якраз устав, міряв давлення, поміряв давлення і сюди зразу міряв і в кухню і до пити від давлення. Тільки встав, а воно я гухнув, я на пол зразу ліг.
А я ще лежала. Оце як грохнуло, підкинуло і, і, і мене на кроваті, і кроваті. Бо спальня, ото крайнє вікно, ото там спальня наша. Зазвеніло, за... ну та, удар був дуже сильний.
Ще один снаряд вдарив у подвір'я Анатолія Морозова. Поцілив між літньою кухнею та будинком. Чоловік говорить, в момент прильоту його вдома не було.
Якби я був вдома, то був би контужений, бо повилітало осколки там повитягував в хаті. Бані нема, там була баня. Оце шлакоблок з бані строїться. Ну, оце ви бачите ті стіни. Там і, І каналізацію ми зробили. Все, вікон немає. Ну,
Криворізькі волонтери з громадської організації «Парк та особливі друзі» привезли будівельні матеріали, аби люди могли трохи підлатати будинки. Голова організації Олег Леонтьєв говорить, матеріалів закупили на сто тисяч гривень. Грошима допомогли друзі та спонсори.
Очень много разбитого всего. Очень сильно страшно людей, на людей смотреть, которые они в горе. Скоро уже зима, не за горами. Э, оста- остались без кровли над головой. И мы стараемся сейчас помогать э, стройматериалами. Мы уже второй раз привозим в Великую Костромку э, стройматериалы.
Місяць тому волонтери також привозили сюди будівельні матеріали. Завдяки цьому люди частково змогли ліквідувати наслідки обстрілів у багатоквартирному будинку.
Зараз ситуація в громаді більш-менш стабільна, вже, вже не так часто обстрілюються наші території. Зараз у нас основна задача все-таки допомагати людям відновлювати те майно, яке зруйновано внаслідок обстрілів. Тому зараз величезна нагальна потреба є в будівельних матеріалах для капітального відновлення будинків людей. Ця допомога є дуже важлива для нашої території, тому що дуже багато будинків людей зазнали різного роду характеру ушкоджень, і зараз іде зима.
За словами Дмитра Невеселого, всього у Зеленодольській громаді російська армія пошкодила понад сімсот квартир та більше тисячі приватних домоволодінь. Деякі з них повністю зруйновані. Тетяна Гринберг, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.
Артему Рябчуку подовжили термін перебування під вартою. Сьогодні розпочалось підготовче засідання у справі. Нагадаємо, двадцять сьомого січня близько четвертої ранку на території Південно-машинобудівного заводу до поліції надійшло повідомлення про те, що військовослужбовець Національної гвардії відкрив вогонь з автоматичної зброї. Нападник втік з місця злочину. За даними досудового розслідування, обстріл чинив військовослужбовець Національної гвардії України дві тисячі першого року народження з Одеської області. В ході засідання суд оголосив перерву до шістнадцятого листопада.
Ми сьогодні, як сторона захисту, подавали клопотання про повернення цього обвинувального акту, тому що, на нашу думку, він не відповідає вимогам ка пе ка України. Ще були подані ряд клопотань стосовно проведення експертиз. Справа в тому, що на всьому етапі досудового слідства нам не давали доступ, сторона обвинувачення не надавала доступ стороні захисту до матеріалів слідства.
У Кривому Розі поліцейські затримали місцевих жителів, яких підозрюють у шахрайстві. Про це Суспільному повідомила речниця Криворізької поліції Ангеліна Крадожон. За інформацією правоохоронців, чоловіки організували схему продажу дров за передплату. Після того, як клієнти надсилали гроші, обривали всі зв'язки з покупцями.
вісімнадцятого жовтня правоохоронці провели обшук за місцем мешкання та у автомобілі одного з фігурантів.
В ре- е, В результаті було виявлено та вилучено мобільні телефони та банківські картки. Чоловіку повідомили про підозру за частиною третьою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України, а саме шахрайство. Наразі вирішується питання стосовно обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
На одному з ринків Дніпра за яйцями черга. Галина Іванівна завжди купує їх саме на цій точці.
Якщо не буде грошей, звісно, ми відмовимося. Поки ще є подушечки, є якийсь запасик. Яйцо – це білок. І по одному яйцу в день.
Картошка, яйця, понимаете, якщо моя пенсія маленька, то ще шістдесят куди б не йшло. Як буде вже сто, то я вже не дозволю собі.
Продавчиня Світлана каже, закуповує яйця безпосередньо у місцевих та київських виробників.
Мы созваниваемся с их менеджерами, и они поставляют нам в определенные дни, которые нам надо. В супермаркетах я не знаю, какой у них там договор, почем им привозят. Но у нас шестьдесят гривен мы держим так, как надо. Берут так же, как и брали. Может, только старики стали поменьше. Если брали раньше десяток, то приходят пяток берут.
Дніпряни купують яйця і в супермаркетах. В одній з мереж говорять, за останній місяць виробники яєць збільшили ціну більш ніж на вісімдесят відсотків. Нині яйця коштують тут від шістдесяти до сімдесяти гривень. Є і так зване соціальне яйце, воно коштує дещо менше.
За певними оптимістичними прогнозами, ціна десь на кінці листопада місяця вона буде трошечки врегульована і буде трошечки стабілізувати. Прогнозувати ситуацію, коли в нашій мережі чи будь-якій іншій мережі ця продукція зникне з полиць магазинів, ну така ситуація на сьогодні вона більш-менш нереальна.
Економічний експерт Михайло Крапивко каже, сезонний фактор у здорожчанні яєць нині не має великого значення. На ціну впливає скорочення обсягів виробництва.
З початку збройної агресії, масової збройної агресії Російської Федерації, зачинилось декілька таких мощних птахофабрик. В тому числі птахофабрика в такої знаменитій вже Чорнобаївці, де було декілька мільйонів голов. Другий фактор – це відсутність експорту. Виручка, виторг значно скоротився, а витрати збільшились, тому що здорожчали корма, здорожчали електроенергія, здорожчала логістика.
Михайло Крапивко каже, слід очікувати подальшого підвищення ціни. Наскільки – залежить від того, чи буде держава компенсувати ризики для бізнесу. Втім, вживати яйця люди не перестануть. Юлія Трофімова, Олександр Шалдибін, Кирило Полікевич. Новини на Суспільному. Дніпро.
Центральний залізничний вокзал у Дніпрі обладнали рамками, металодетекторами, рентгенами та металошукачами. Тепер, перш ніж дістатися колії, кожен пасажир має пройти перевірку. Обладнання встановили у холі вокзалу. Перевіряють на ньому пасажирів, які хочуть виїхати з міста. Процедура така ж, як в аеропортах. Людей просять пройти крізь рами з металошукачами, а сумки покласти на спеціальну стрічку. Вміст багажу відображається на моніторі. До такої перевірки люди ставляться з розумінням.
Я приїхала раніше, гуляла на вулиці, ну за пів, ну, за хвилин за сорок. Я спокійна, що в потязі було теж спокійно.
Полно э, всяких э, э, людей, которые беспокоятся. Им нужно, их нужно успокаивать. Меня не нужно успокаивать. Мне они не нужны, а кому-то нужен. Кому-то будет хорошо от этого. Я вот готов постоять десять минут, чтобы кому-то было хорошо. Главное, что я не опоздал.
Втім, новацією задоволені не всі пасажири. Мовляв, спричиняють додаткові черги та паніку серед людей.
В мене є сумніви, але ну як треба, то хай буде. Д Р Г наче розібрались, а від шахідів таке не допомагає.
Щоб встигнути на потяг, пасажири мають приїжджати на вокзал раніше, зазначають в Укрзалізниці. У маршрут просять закласти щонайменше тридцять додаткових хвилин. Зі свого боку ж обіцяють проводити перевірку швидко.
Головне знати, що перед проходом е, стаціонарного металошукача, ну, як рамка, е, викласти всі залізні речі, що є, то ключі, телефон, е, ну, просто кажучи, все, все металеве. І все покласти свою валізу на стрічку.
Система перевірки на вокзалі Дніпра працює від п'ятнадцятого жовтня. За перші дні роботи вже виявили декількох порушників.
Є факти виявлення спроб перевезення речовин та предметів, які заборонені для перевезення залізницею. Це і набої, це і холодна зброя та інші елементи, які правилами перевезень по залізниці заборонено.
Додаткові перевірки вже запровадили на вокзалах Дніпра, Харкова та Києва. Надалі, зазначають в Укрзалізниці, такі системи з'являться і на інших залізничних вокзалах країни, зокрема у містах з великим пасажиропотоком. Катерина Нічик та Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.